І доброї години доби, мої любі непонятні підписчики. Ми граємо непонятну гру якусь упору, то кіт спить. Ми будемо, коротше, нам треба знайти кота. Я Юрій Горчик Запорчик, день народження у мене сьогодні, Ананас Ананасович, горлодранець. Так, ми мусимо знайти нашого кота. Як знайти, не знаю, якась градка дуже дивна. Якісь такі різні тут дивні тваринки непонятні.
Куда?
Ну, не знаю, Ананас каже, що це крута гра, як про мене, вона дуже дивна якась. Зовсім не виджу тут нічого крутого. Якісь такі, що хтось цю гру придумав, вибачте, під дією якихось препаратів. Ні, ну мультики видю, але ну нормальні там хоч би тварини були, а тут якісь непонятні тварини. Диван з ногами. Відки диван з ногами? Так, о, дивись. І я десь прилетів. Так, це його щось включив. Не годен? О, не виходить у тебе. Так, ну я злажу. Так, злізу. Цей полетів. Так, того хто у мене? Там закрито. Так, того що? Попісила труба. Кручу, кручу. Води треба накачати. Так, іду поможу. Ну, що ти там, ньо? Ньо? О, що то він підскочив і впав. Я побігла. Вставай, кажу. Це що там літає якийсь? Взяла ключ якийсь. Може, того щось? Ну, кому ключа дати? Ні, птічка не хоче ключа. Птічка. Ка-ка-ка-ка-ка. Того, може, того щось відкрутити. О, відкрутив щось там. Чия там хатка? Ага. Це десь якась. О. Покручу. Звідси подзюркотіла вода. Вставай. Я щось там молюсь і кажу, вставай, ну що ти? Вода тече, ти не встаєш. На тобі капельку. О. О, вставай. Привіт, це я. О, ти хто така? У, втік. Аж птаха щось підскочила. Я побігла далі. Ну що ти? О, що ти? Ще тобі капельки дати одної. Ні, а ти що там? Що ти там таке тримаєш? Може, ти хоч капельки? Кап.
Він щось тримає, птічка щось хоче. Може, птічку водички трохи? О, на птічку трохи. Взбодрив птічку. Що ти там? О, когось покликав. На. Попшикав на птічку, чимось би не кричала. Птічка улетіла. А ти що там? На тобі. Ні, попшикати на неї теж, на цього. Пш, попшикав чимось. Певно, його горло болить, я йому попшикав. Він зараз знову, оу, щось він. Каже, це я! О, нарешті вони подружилися. О, що за такий наперсток великий. О, там чиїсь ноги. Чиїсь ноги.
Чекай.
І що? Вилізла якась баришня. Подзеленькала, походила. О, так, що тобі дати? Хто буде грати? Я їм щось заграю і вона потанцює. Бринь, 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 згоріла моя хата. О, цей що? Так, шарик. Цей хоче шарик. О, украв шарик. І що? А ця що? Жух. На тобі шарик запхав. Лети, запхав йому, чуєш, в писок шарик. <laughs> І він полетів. Нормально. А ми пішли далі. А ми пішли далі. Що за сейф? Що за сейф? Це щось так. Цей що? А це він що? Рибка. На, хоч рибку. О, молодець. Ти ще можеш. О, що він подивився чи що? Чи він став сильним? Вискочив на сейф. Якась драка пішла. Ключик. Ти що з'їв ключ? Виплюнь ключ. Пістолет. Здавайся! Бах! Сейф. У, зверху на нього впало. Цей щось каже. Що таке? Та ну пішли геть звідси, каже, я вас не пущу. Ей, пусти нас. Цей пішов за шариком, зараз йому шарик в писок запхає. 100%.
На, злітай. А, ну песок не запхав. Goodbye. Це що тут? Так, ну я пішла. Парасольку. Оп, в нірку заскочила. Кіт, кіт дальше скочив. Вот ти наглець. Ну і я за ним. З парасольку. Давай, каже, скач. Дав піджопник їй, та й вона пішла. Нормальний чувак. Втиснув їй піджопник та й пішла. Та й пішла. Так, що там далі? Блін, ну це капець. Гра дуже дивна. Геніально, не знаю. Таке упороте трохи. Ну, вона нас любить такі. Да, колись для нас це була дуже важка гра, а зараз ми трохи насобачились її грати. Невеличкий спойлер. Зараз ми трохи насобачились. Так, де я появився? О, якась оранжерея. Дивіться, скільки вазонків. Сидить грубий кіт. Так, що там? Що там, щось він недовольний. А, так, щось нас трохи підлагує. Так, ти що? Ай, щось вона не може достати. Лепесток. Куда лепесток? На, з'їж. Що ти любиш лепестки їсти, чувак? Ще дати? На. Що там? Та скільки йому будуть давати лепестків? Там цей зачепився щось. Що за зміючка? Шипить, якісь вазонки. Підлити треба. А де води набрати? О, можна цю підлити. Слухай, там що, нема води? А, треба включити. Оу. А водички нету, да? А, ну трохи, трохи. Так, що тут? Треба зробити якийсь такий апарат. Куда? Чого? Слухай. Так, ну добре, секундочку.
Так, треба нам, каже, нас перейти, бо нас щось підлагує. Ну, добре. Так. Слухай. Це во? Я не знаю, куди це повісити. Зміючка якась там шипить. Тут нема, це во що? Може, ти хочеш? Може, тобі почухати під носом? Не хочеш, я тобі почухати, тебе почухати. О, почухав. Давай, давай, смійся, смійся. Впав, молодець. Ти поміг. Так, куди пішов? Так, що ж ти маєш зробити? Щось відкриває. Тихо, якесь шестерня відлетіло. Заклав. Ага. Ну, поняв, тепер це куди? Тепер це куди повісити? А, шестерню знайшов, чекай. Та що ти що? Що, не дає мені шестерню взяти? Треба ту зміючку нагнати. Так. О, хмарка. Подуй на змію. Що воно не дує? Ну. Що то воно? Щось фу, фу. Та змія щось. На, ще поїж. Ну і їсть, їсть, ням-ням-ням. І що з того ж ти ням-ням? Тоже? Тому що всіх квітів дати попробувати, чи що? Що там? Так, можеш полоскотати змію? Може, хмарку ще полоскотати? Так, ну подумаємо, що би нам зробити? Нам треба цю шестерню забрати, нам змія мішає. Воду ми не включимо. Що, ще тобі дати їсти, чи що? Та йому з годовою та й з годовою. Може, я підійду трохи? Ха! І що? А що це во якась? Куди воно дути має? Ти змія паршива, чого вона не падає, не дає мені шестерню? Ой. Що то я їй дав, вона куди рванула? О, о, понятно. Давай того. На, з'їж, дай мені. Набрало?
О. На. Ні? Може, ти хочеш? А може, ти зміючка хочеш? Ні. Може, щось в глечик засунути? Куди запхати ту хрень? Що підлити ще? Що ще дати на водички мені наліє? А що ж би я ще підлив? Кого би я полив? Ха. Підлити ще раз квітку? Не підливає. А цей дивись, щось голова вниз у нього. Що у нього голова вниз? Коли я піднімаю це? Що би я? Кого полоскотати? Хмарку? А ну дай ту вона полиє на цього. На кота. Кіт недовольний щось. Каже, свали звідти. Ладно. Тут поливав. На себе поливав. О. І що ти тепер відкрила, коли вже дощу нема? Ну що ж зробити з цю малинку? До кота підійти? Що зробити? Хмару? І? З'їсти дати? А що дати? Це во друге? Вона щось на це не реагує. Ну, вона щось туди різко перелізла. О, давно би так. Так, що там мені треба? Так, і засунути то десь. Що засунути? Куди засунути? Мені треба якийсь патик би був тут. А який патик? Ти не хочеш ням-ням? Так, що ж у мене активно? Це во мені дивне якесь. Щось підскакує, не знаю що.
Полоскотав глечик. Нормально, що звідти вилізло, тільки не говори, Максим. Що полити його? Хмарку на нього пустити. Може. Але та хмарка, вона, чуєш, не на нього йде. Може дати йому малинки? Вау. Щось надувається, надувається. Що за таке? Що за упориство? Болтик. Що за око? Так, може полити то око? О! Виросло то, що мені треба. Запхати. І це. Ну. І потягнув. Кіт, потягни. О, відкривай ліфт мені. Визвав ліфт. Не поняв? А, ключик. Пора йти. А що там? Котяра там сидить. Так, що там? Хмарку знову нагнати би кіт змок і втік, чи що? Так, кіт, чо не тікаєш? А, то я же пішов. Кота намочив, ти пішла далі. Да. Що чекаєш? Кіт, давай. Давай мене спускай кудись. Поїхала. Goodbye, каже. Нормальний варіант. Нормаско. Так, і де ж я появлюся? Інтересно. В цій обкуреній грі. Ну, ми вже трохи насобачились її грати. Шаримо туди-сюди. О, я в якійсь хаті. Так, це його щось там. Що він там тягає і що? Ліфт приїхав. Так, ти що? Відкрив. Виходь. Ти чого не виходиш? Це хто прийшла? Бля. Оце якась карта з коп'єм. Не чіпай ліфт. Ми всі в ліфті, чуєш, щось якісь розборки будуть в ліфті. Що за розборки будуть в ліфті? Шпильку взяв. Ну, куди ж мені шпильку засунути? Ладно, тут що? Бублик якийсь.
Бублик, шпілька. Це може м'ячик цьому дати? Ні. А шпільки кому? Не хочеш, так? А ти? Ну і псові шпільку дати. Так ти йти не можеш. Щось погладила його. Що? Кусив мене чи що? Гад. Так, лампа якась світить. А, закрили. Поїхали. Куди поїхали, не знаю. З підземелля їдемо. Якась карта з коп'єм і якась непонятна псіна на довгих якихось качачих ногах. Слухай, доки маю їхати? Поки не стану? Ой, щось кричить йому. Цей щось теж з ним свариться. Що вони там таляпають на якійсь мові? Що, драка буде, чи що? Ця щось теж щось ніс чухає. О. Що? Парасолька? Може вже свалити нафіг? Всі щось недовольні пішли. Куди я їх привіз? Я не поняв. Ну, куди мене возить? Ти думаєш? О, блядь, щось там поламалося. Ножниці. Ножниці. Молоток. Ремонтуємо кнопки. А, поремонтували кнопки, їдемо далі. Нормально молотком. Давай. Так, хто то у нас зайде? Так, відкрилось. Може я маю вийти вже? Це хто такий? Ти хто такий? Що за якийсь? Куди їдемо? Я не знаю, хто такий. Щось він такий зашугав цього чисто. Зашугав його. Пора вже йти тобі.
Пішов. Ми куди їдемо? Чусь, їздимо, ти їздимо. Коли ми приїдемо, коли треба, чуєш? Коли наша черга виходити? Щось я не можу зрозуміти. Наш нам ножниць, парасольки. Зупиняй. Відкривай. Бля, це що за слон? Ледве заліз. О! Що вони сваряться? Капець. Що ти його б'єш по голові? Вилазь давай. Ах ти хуліган. Я зараз тебе шпильку шпігну. Ні, шпильку не дає. Може, хоч бублика? Тобі, може тобі дати шпильку? Блядь. Ой. О, я потягнула. Все, вилазь. Да, на тобі, <laughs> раз по башці. Тоже пішов. Я одна ся лишила. Так, що за ко? О, що тут таке? Кісок. Це не підійшло, щось не працює. О, блядь, взяв, кинув кусок. Щось там поколупаю. Ага. О, може, ножницями щось там. Ні? А що то ножниці у мене? Зависли чи що? Що з ножницями робити? А? Без ножниці не знаю, що де бігають. І що робити з цим багом? Я не хочу перегравати цілий рівень. Йоп твою мать. Ой.
Ладно, на паузу. Так, що ж це, чим відремонтувати? Візьму шпильку, може. Шпилька не спрацювала. Якийсь м'ячик. О, заклав. Тепер може шпилька. Шпилька ні. Молоток. Так, о. Порівнав, зачепив. Може парасольку туди. Може тепер шпильку. Що, взяти ножниці? М? Ну, ви ще нічого не можеш. О, забив. Так, вроді працює. Вроді працює. Куди я їду? О, нарешті. Нарешті ми приїхали туди, куди треба. Ну, взяв би ножниці і знову би у нас трохи зависло. Куди ми попадаємо? Слухай, коли кінець цієї упоротої гри? Ананасів. О, мій кіт. Я за цим котом маю бігати. Десь поплив кіт. Кіт упоротий поплив. Зараз я вийду з ліфта. А на сьогодні все, каже Ананас Ананасович, де я появилася, десь тут во. О, я прийшла. Будьте здорові!